Зараз я вас попрошу зупинити це відео і спробувати самотужки з'ясувати, скільки ж буде двадцять сім відняти один і двадцять сім відняти десять. Отож, я припускаю, ви вже це зробили, тож тепер зробімо це разом. У мене ось тут є зображено двадцять сім у вигляді клітиночок. Ми маємо ось тут два ось таких стовпчика по десять клітинок в кожному, це у нас десятки, адже у числі двадцять сім у нас на місці десятків стоїть двійка. Тобто це у нас два десятки, і ми ще маємо сім ось таких маленьких клітиночок, які окремо, це у нас одиниці. І їх сім, адже у числі двадцять сім у нас на місці одиниць стоїть сімка. Тобто двадцять сім – це те ж саме, що два десятки і сім одиниць. Але ось тут ми віднімаємо одну з цих одиниць, адже одиниця це у нас на місці одиниці стоїть. Отож ми закреслюємо один ось такий жовтенький квадратик. Що ж у нас залишається? У нас залишається все та ж кількість десятків, тобто два. Ми запишемо відразу два. Проте кількість одиниць у нас зменшилась. У нас це буде один, два, три, чотири, п'ять, шість. У нас залишається шість. Тобто двадцять сім відняти один, це у нас буде двадцять шість. Ось так. Це те ж саме, якби ми просто від сімки віднімали одиницю, адже і те одиниці, і інше одиниці. Перейдемо тепер до другого прикладу. У нас тут є два десятки і сім одиниць, так само, як і було тут, проте тепер ми віднімаємо десять, тобто ми віднімаємо один десяток і нуль одиниць. Тобто ось ці жовтенькі квадратики ми не будемо чіпати, проте ми закреслимо один ось такий стовпчик. Ми закреслюємо десяток. Що ж у нас залишається? У нас залишається один десяток. Ми запишемо сюди, це у нас один на місці десятків, один. І залишається один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім одиниць, так як і було. сім одиниць. І ми отримали сімнадцять. Ви могли помітити, що ось тут в першому прикладі ми від одиниць віднімали одиниці, тобто у нас залишалася кількість десятків, а одиниці змінювались. А тут навпаки, ми від десятків віднімали десятки, тобто у нас десятки змінилися, але одиниці залишилися такими ж, як і були. Тобто в нас було сім і залишилося сім на місці одиниці.